Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз приїхали до бичків, хочемо сьогодні перевести. Переведемо два, щоб так один тут не скучав би.
Поки що так плануємо. Всім привіт! Сьогодні називається у нас операція ЦЕП. І ще, знаєте, не, не зашкодило б зробити таку операцію, як гівно можна назвати її. Бо тут нові багато назбиралось, у великого бичка також. Більше то якось треба буде виділити день. Позабираємо, вивеземо його, щоб вже поки що на вулиці не зложувати, на поле і хай перегниває там, тоді розкидаємо. А зараз планую переводити, мабуть, скоріш за все, два червоних. Дружка це точно, тому що він такий трохи якийсь психічно хворий, скаче на людей. То він, знаєте, до нас також, і там пастухи пасуть корів, так само до корів реве, і до пастухів так само через сітку. А потім ще жираф також такий ярковатий. Тут думаємо, поки що два, якраз так добре буде, трошки їх стане тут менше. А тоді по ходу, можливо, ще яких два додамо. Воно, знаєте, все одно буде якийсь такий старший, який в тому році у нас був рижик, то він також махав головою все. Але так, такої агресії не було, як зараз у дружка. Треба, щоб хтось був старший їх на, тут на господарстві. Набрав болтиків, зараз цепи наготовлю, тут вже там трохи поприбирав більш-менш. Подони ще викинемо. Не хотілося б, знаєте, перев'язувати їх. То, що воно так трохи більше роботи набагато. Ну, треба чистити, а коли там, то так добре собі підстеляєш, підстеляєш. А тоді трактором забрали, та й все. Але так, ну, знаєте, багато чого йде не по плану. Бо часом пишете нам, що у вас так все гладко, так не, не може бути. Там чи люди роблять, чи хтось допомагає, що так воно не виходить. Звичайно, що не виходить так. Все міняється по ходу. На кукурузку, наприклад, що ми на село заготовлювали, також я планував дру- другі ділянки, але так вийшло, що цю пересівали, вона така густа вийшла, і ми її забрали. Помінялось також. Сою посіяв, думав купити екструдера, щоб було б у нас така можливість переробити, ну, щоб був свій білок. Також щось з цієї сої, можливо, якось заїдемо, покажемо. Може вставати десь на ту.
А я думаю, щоб часом. <laughs>
Ні-ні. І сою також, вона ще така, як то горошок в баночках. Не то, що якби була суха і дощ намочив, вона мокра, вона ще не дозрівша. Заодно заміряємо їх, як вони у нас поросли. Цепки так і чекають. Зараз будемо готувати це все діло. Глянемо, як воно у нас ще вийде.
Так, з цієї сторони їх два штучки. А тоді будемо заповняти, якщо що. Далі вже. І карабіни є, все є. Воду, я не думаю, що там якісь будуть проблеми, вони научаться її гарно пити. Тоді наберемо, будуть старатися допивати до дна, щоб була б чаша набрана. І випивають. Допивають і бачиш, що біжить знову. Так, можна було б соломи подкинути. Можливо, зараз, знаєте, буду з ними трохи тут боротися, чи, чи вони мене, чи я їх.
То буде меншим легше, вони не будуть боятися, будуть підходити, як все добре. Побачать, що нема тих старших.
Ну.
Потім ще й жирафа прив'яжемо. Він теж мене не любить, як я приходжу.
Жираф і отой біляш. Ну, його так у процесі назвали біляшом, того що похожий, як у нас в тому році був. Така лисина на голові.
О, бачите? Як нема старших, то маленький їсть, приходить.
Так, добре, цю куфаєчку скидаємо. І будемо зараз. Десь там видно, болгаркою попалив, таке, як то миші поїли. Попробую зараз взяти якусь тряпку, також, як ми тих заводили, переводили, щоб на очі накидати, тоді він так на руки не рве. Бо коли так, то біжить куди завгодно.
От я бачу, рижик прийшов і маленький зразу відійшов. От ми його прив'яжемо.
Ну. Нам радили і п'ять, ну, було б п'ять, то взагалі було б ідеально. Але поки що лінуємось, щоб вичищати з їх. Поки що два, тоді будемо бачити. Буде знову відганяти якось, то будемо ще додавати туди той хлів. Так, це все діло добре. О, це маленький, бачите, зараз ті лежали, то він собі їсть. Але тут нічого, комбікорм є. То не то, що, наприклад, всі з'їдають, а йому нічого немає, але все одно не їсть тоді, коли йому хочеться, і вже він відстає. Так. Ключики там, мене вже не знаю, в яку сторону йти. І з цього великого, бачите, там також гною багато назбиралось. Вже буду забирати із малих телят, також з його заберу, о, вже на другому поверсі стоїть. Заміряємо сьогодні, якщо вийде прив'язати малих, також із цього глянемо. До речі, нам в цьому бичку, нашому буяну, буде двадцять п'ятого березня два роки, як він у нас. Брали його з вагою сорок п'ять кілограм. Це ще місяців п'ять до двох років йому. Якщо від народження, можливо, місяців чотири. Але він так завжди трошки слабший ріс від наших цих, що з ним були. Набирав вагу, коли заміряли.
Що ти, Буян? Голова то росте, а сам то не дуже. Ну, шия погрубшала трохи. Так, отут, мабуть, буде добре доставати і лягати йому. І там якось. Так, не, не дуже тісно. То, що як тісно, то стоїть грязні вони тоді. Що немає їм де лягти.
І щоб не обіжали один одного.
Ну. Так, як його? Тоді, коли, коли були великі, то я запам'ятав, якби на саме крайнє отак їх прив'язував. Але зараз, коли цеп довгий, то також недобре, трохи опасно, що вони не, нічого не закрутилися б. І щоб доставали б до води. Потім, якщо то прив'яжемо. Добре, знаєте, що все є. Цепки, карабіни, все підряд. В тому році накупляли, так його підготовили. О, добре, якраз болт заржавів, не буде відкручуватися.
Зараз глянемо, чи вийде ще зловить їх. Та Коля накинув, як будто кожен день їх водиш.
Так вийшло.
Так вийшло, що підійшов спокійно. Зараз будуть такі бички неспокійні. Попідходили всі.
Дуже добре.
Ану. Біляш ззаду на, нажени на його, може. Я йду двері відкриваю. А, ще ні.
Ні, зараз я ще перший його все
Е, до, до дверей підведеш.
налаштую, да.
Ага. Ану, відходьте туди. Не вийшло зав'язати. Може, так будемо, ні? Откривать?
А, давай.
Копу, що сталі не повтікали. Ану, Дніпро.
Ходи, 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 ходи. Ходи.
А може я тако і тут буду доганяти їх. Отак.
Пішли, пішли.
Ану назад, ану, ану, так. Так, зараз я закрию. Зараз дубчика візьму. Слизько дощі йшли, то так мокро. Іди, рижик, тебе ніхто обіжати не буде, там будеш собі їсти. Зараз тобі ще твого друга приведе.
Давай я з тої сторони буду держати. Іди, йди. Іди.
Все.
Все?
Трошки розслаблю. Підемо вночі. О, перший є.
Перший є, він ще на цепу не був, думає, що то таке? Добре було на вулиці, гуляли, скільки хотіли. Схоче води, то буде шукати.
Так, зараз слідуючу попробуємо. Перший, знаєте, ще більш-менш непогано. Вийшло, другий вже буде бояться підходить. Ходи, Рижик, ходи. Не Рижик, дружок. Ходи. Буян, чого ти зараз поцели молодіж тобі? Ого. Надто ви любите пожувати всяке. Опа, не добре. Зараз почекаємо пару хвилин, якщо ні, то підемо, підемо в атаку. Та й все. Ходи, дружок, ходи.
Щоб люди не впав. Якщо вже Коля один раз махнув, то вже він не підійде, бо так попередніх. Ще як перший раз, то ще не знає, що. А вже як бачить, що хоче ловить. Давай я дам зараз тут, е, Коля, одежину, щоб надіть, ні? Так зараз я всіх повідганяю. Прив'яжемо, то буде нам спокійніше. О, що робить? Мені здається, він не буде спокійний, як буде рости. Іди, дружок, іди, іди. То буде нам спокійніше. Буде собі знати. Ану. Привели вже дружка, трохи з ним намучились, ніяк не можна було загнати. Але побачив вже рижика, то так вже трохи легше було.
Трохи є вже здоров'я.
А здається, малий, а ніяк не можна його в- не слухає. А зараз стоїть спокійний. А на вулиці що робив?
Зараз заміряємо їх. Трохи дружок дав копоті нам. Я будемо часом гладить, то ти знаєш добре, правда. Правда, не, не знаємо, коли брали, і треба по відео буде глянути. Але заміряємо скільки, щоб поки вони їх такий стрес, то вони не дуже скачуть. Опа, впало. двісті, а ні. двісті шістдесят один. Добре. Рижик, мабуть, трошки буде більший. Я так думаю. Не вище. А ну, рижик. Стань гарно. О. Привикнути нічого. Так зазвичай швидко привикають. Зараз день-два і будуть собі знати, що їсти дають. Стой, стой, рижик, стой. Якщо крепше стягнуть, двісті вісімдесят п'ять. Що гарні бичечки. Зараз заодно великого глянемо. Що, ти теж розсердився, що, що такий кипіш? Ну, голова ти, що ти? О, це буян. А ну, буян. Не хватить ленти, чи що? Щ, стой. Опа. Підніми голову. Гарно. От так. шістсот шість. Да. шістсот шість. І так буде ще плюс по, по виході. Ще плюс кілограм шістдесят. Можливо, і більше. Більше. Ну, сімсот ще не буде.
Так, фух. Бачиш.
Стрес, Коля, і в бичків, і в нас. Я щось думала, що буде нормально йти.
Я загалом ще нормально, що вони такі, але наберемо води. Дамо їсти зараз. Ну, дружок, чого ти? О, бачите, тепер вже буде краще. І ще якби декілька штук. Виберемо, які трохи пізніше. А ну не роби такого, бо пойдеш. На, хол... на холостяцьке життя. Так. Тут так трохи відкриваю, бачите, там у нас скважина і насос, теж трохи повітря ходило б. Щоб не ржавіло б нічого.
Зараз ще дамо їм їсти, щоб знали, що тут їх будуть годувати. А не просто прив'язали, щоб бачили, де вода, де комбікорм.
Нічого, тут трохи привикну, тут я шкрабачка їм, такий масажист. Побачите, які спокійні стали, що почувствували, що трохи можемо їм ще раду дати. О, отака отава їм гарно буде. Джі, не обіжайся, чого ти. Так, під передні ноги їм вони все одно його повигортають. Назад і все.
Все. Вже ти тут не покричиш крепко. Ану. Часом, знаєте, є нас такі глядачі, що пишуть, що ми бичкам хвости крутимо. Крутить бич, бичкам хвости – це саме таке прибуткове діло. То, що я коли кручу хвости, то це значить, що бички на машину вже переходять. То це означає, що ми зранку покрутили хвости, ввечері гроші маємо. Так що в цьому нічого поганого немає. Ну і буває часом, коли перегнать, то треба трошки крунути. Як кум казав, ми якось переводили з кумом, я за поводця держу, така будеш рулювати, я буду газувати. Так і то. Крутить, хво... Крутить хвостики – це до грошей означає.
Бички випустили на вулицю, хай ходять. Вже меншим буде трошки спокійніше, все рівно вже два прив'язаних. А ще який тиждень-два, думаємо, то прив'яжемо ще старших. То взагалі буде їм добре тут і ходить, і в хліві будуть гарніше їсти. Кукурудза вже в нас почищена, вже побільшало. Листя вже по території вітер поносив, але нічого, дощ пішов, підсохне, перевеземо також. Вчора Коля з Ярославом ще одну ділянку підготовив, так по боках проїхав, по пару рядочків, щоб нам було б зручніше, щоб не виїжджати на сусіднє. І сусіднє, і по боках, там якраз у нас така є канава, то так незручно буде їздити, то по боках пообламували і руками, що агрегатом.
Влізе вся, чи треба вверх ще робити, правда?
Сьогодні Коля зранку ще дошки привіз, щоб доробити. То вміститься, ще будемо трошки доверху досипати, а не вміститься, то кажу до Колі, можливо, млин засиплемо, щоб вже нічого не придумувати, не доточувати, щоб та...
Ні, треба, треба наверх ще якихось пів метра, можна й метр.
наверх.
Угу.
Але вже по боках нічого, вже там як буде вміщатися, так будемо. Ані, можливо, і вдома залишимо трохи, там вже буде небагато, а може вміститься і заховається, будемо вже бачити, коли будемо возити більшими ділянками. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, що сподобалось наше відео. Всім до побачення!